Це один із підземних переходів Полтави на вулиці Європейській, сто вісім В, де провели прибирання і встановили охоронний пункт.
Я ходжу тут кожен день. І було дуже грязно, не кажучи про те, що як общественний туалет там було не пройти, но закриваєш і йдеш. А зараз прибрали. Безпека – це в наш час дуже ета. Бо я куплю там якийсь кусочок і йду, боюсь, щоб мене його не відібрали. На мене колись нападали, телефон хотіли забрати.
Загалом охоронні пункти запрацювали у двох підземних переходах міста – на вулиці Європейській, сто вісім В та Решетилівській, шістдесят чотири Д. Об'єкти передали на утримання комунальному підприємству К Т П шістнадцять двадцять вісім, працівники якого й підготували їх до встановлення системи вартування.
десять років чи п'ятнадцять, чи скільки там ніхто нічого не робив. К Т П дали в утримання його на місяць. Ну, за місяць це зробити нереально. Через те, що в нас так, в тому стані, які нам ці підземні переходи передали, вони в досить, е, ну, досить критичному стані. Ми от коли наводили там більш-менший лад, то тільки з вулиці, е, з вулиці Решетилівської ми вивезли з підземних переходів п'ять самоскидів непотребу, які тут на-, на-, настягували безхатченки. Через те ми його певний там норми привели, ну, норми не можна, мають некоректно, не привели в норми через те, що при тому фінансуванні, що є, привести в норми його нереально. Ми зробили там генеральне прибирання, так назвемо його, і пост-, і по-, забезпечили охорону для того, щоб у нас не бу-, не повторювалася ця історія.
Входи й виходи в обох підземках обладнали системою відеоспостереження та встановили переносні охоронні пункти. У кожному з них позмінно працюють шестеро охоронців.
Тут встановлено відеокамери на всі три входи, плюс буде до, додаватися відеокамери на сам підземний переход, щоб було тут видно територію. Е, В охоронника є тривожна кнопка на наші наряди. В випадку якихось масових скупчень, безпреділів і так далі, він нажимає тривожну кнопку, сюди приїжджають наші наряди. Наш наряд стоїть один тут на Гостомельська, це зараз вулиця. Тут время доїзду буквально дві хвилини. Там на Половках там, ну, три хвилини.
У підземному переході на Решетилівській, шістдесят чотири Д ситуація ускладнена ще й ґрунтовими водами.
Води по кісточки, освітлення таке, що залишає бажати кращого. Ні разу не бачила охорони. Як мили стіни, бачила тоді, що тоді освітлення якесь було. Зараз самі бачите.
Ми їй цю часткову проблему вирішили. Тобто ми там поставили насос, який відкачує. Там ідеально сухо не може бути, бо там треба робити, ну там треба досить серйозні капітальні вкладення для того, щоб робити водовідведення. Але ж ми зробили так, що вода відкачується, тільки ж е, в нас є російський зовнішній агресор, коли вимикається світло, вода не відкачується. І бувають такі періоди, коли високі гру-, ґрунтові води високо, там води набираються по щиколотки.
Олег Бичков проживає у мікрорайоні біля підземного переходу на Решетилівській, шістдесят чотири Д близько тридцяти років. Користується ним майже щодня.
Ну, раніше воно було зак- ну, таке занедбане.
І тут і, і риба жила, і, і жаби, і що тут тільки не було. Це в, ті- в ті роки. Потім його зробили, осушили. От, е, тут стояли магазини, л- люди працювали, було сухеньке, все. А зараз тут взагалі, подивіться, що робиться. Не бачив я ніколи тут. Постійно я тут живу, постійно хожу, працюю. От, я не бачив тут охорони. Ну, яка охорона, подивіться, все вибито, все, ну яка пліткою тупо позбивали, кахель, ну нема нічого.
Зро- Проведемо їх ретельне, детальне обстеження, напрацюємо якісь рішення і вийдемо до депутатського корпусу для прийняття рішення. Вони тоді приймуть рішення поточний, капітальний, ніякий, чи перебудова, чи нові переходи, чи мегаполіс, чи підземне місто. Як вирішить депутатський корпус, так і буде.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.